Встановлення зразка. Підготовка зразка до вимірювань та встановлення його на предметний столик – досить відповідальні операції. Основною помилкою при цій операції є непаралельне встановлення поверхні зразка до предметного столика. Наведемо послідовність кроків, що потрібні для правильного встановлення зразка. Перший крок. На поверхню підкладки накладається двосторонній скотч. Далі за допомогою пінцета на поверхню скотча наклеюється досліджуваний зразок. Треба пам'ятати, що пінцет залишає сліди на поверхні зразка і навіть може її пошкодити, тому місця дотику пінцета не розглядаються в подальших дослідженнях. Отже, за допомогою скотча зразок закріплюється на поверхні предметного столика. Максимальний розмір зразка не перевищує площу скотча. Зауважимо, що коли зразок встановлено таким чином, його можна досліджувати лише в атомно-силовому режимі роботи мікроскопа. В іншому випадку необхідно забезпечити електричний контакт між зразком та предметним столиком.
Другий крок. Підкладка зі зразком розміщується на рухомому предметному столику мікроскопа на сканері. Спеціальні затискачі лапки фіксують підкладку на поверхні сканера, який буде рухати досліджуваний зразок за двома координатами.
Третій крок. У сканер встановлюється кантилевер з голкою. Вимірювальний блок розміщується над сканером. Встановлюємо необхідний масштаб, щоб отримати зображення поверхні. Роздільна здатність мікроскопа становить близько одного мікрометра. Поверхня досліджуваного зразка є практично гладкою, на ній неможливо роздивитися ніяких особливостей. Цятки на поверхні, скоріш за все, є порошинками мікронного розміру. В нашому випадку розміри поля зображення становлять приблизно десять на десять мікрометрів. За допомогою оптичного мікроскопа ми знаходимо ділянку поверхні для досліджень атомним силовим мікроскопом. В режимі атомного силового мікроскопа можливо спостерігати нанооб'єкти на поверхні зразка, порівнювати зображення та робити висновки.